Візерунок. Необхідно набрати парну кількість петель. Перші два ряди ми пров'язуємо лицьовою гладдю. Формувати візерунок починаємо з третього ряду. Лицьової сторони. Після крайкової пров'язуємо одразу лицьовою петлею другу петлю, не знімаючи зі спиці, а потім одразу пров'язуємо лицьовою петлею першу петлю, і тільки після цього можна зняти пров'язані петлі з лівої спиці. Далі знов пров'язуємо спочатку другу петлю, не знімаючи з лівої спиці, потім першу петлю, і тільки після цього знімаємо пров'язані лицьові дві петлі. І так до кінця ряду ми пров'язуємо всі петлі, які залишилися. Так у нас буде виглядати лицьова сторона нашого візерунку. Не забуваємо в кінці ряду останню петлю пров'язати крайковою, тобто завжди виворотньою петлею. Переходимо на виворотній ряд. Крайкова петля, а далі одна виворотня петля. І тільки потім ми починаємо пров'язувати парами. Спочатку виворотньою петлею ми пров'язуємо другу петлю, не знімаючи зі спиці. Потім пров'язуємо виворотньою петлею першу петлю, і тільки після цього ми знімаємо пров'язані дві петлі з лівої спиці і починаємо в'язати виворотніми петлями наступну пару. Спочатку друга, потім перша. В кінці ряду перед крайковою петлею у нас залишиться одна петля, і ми її теж пров'яжемо, як і на початку ряду, виворотньою петлею. Наші два ряди для візерунку.